Чиновники – це не небожителі, а звичайні люди. Ми наймаємо їх на те, щоб вони робили хороші справи, ми контролюємо їх, але мені кортить, як і багатьом, дізнатися, хто їхні батьки, яка у них родина, які у них захоплення. І тому ми починаємо наш проект без краваток. Сьогодні я запросила одного чоловіка попити кави у кондитерській лавці. Але хто це буде, поки секрет. Отже, сьогодні говоримо без краваток з головою обласної ради Іваном Гончарем. Оскільки я його знаю ще з Революції Гідності, то я, якщо можна, буду на ти. <laughs>
Можна.
Ну, Іване, значить, дивися, от коли сталася оця вся історія, коли відбулася Революція Гідності, і ти фактично став єдиним керівником області. І як поставились до цього твої рідні?
Ну, десь дружина з тривогою, діти з тривогою, особливо дружина, бо, в принципі, ми нормальний мали бізнес, мали все, і страх перед тим, що я десь перейду на іншу посаду, і ну, перед тим, що зміни, практично було важко десь налаштуватися, але, чесно говорячи, якби не родина, не діти, не сім'я мене підтримали, то я не знаю, як би я справився зі своїми обов'язками.
Ну, а батьки взагалі, ти сам звідки
Я родом з Тернопільської області, з Монастириського району, з села Вербка, з такого маленького села. І коли я батькові зателефонував, що мене обрали головою ради, батько каже: ну, ти заслужив, теж підтримав, а мати десь сказала, навіщо воно тобі. Чесно говорячи, вони мене по життю завжди підтримували і допомагали, як скажімо, морально.
А хто взагалі твої батьки?
Мої батьки прості селяни. Мати працювала в колгоспі, батько працював по завідомчій охороні. Практично прості люди з села, з простого села.
Угу. Але ж ти все-таки, ну, крім того, що пішов в політику, займався досить серйозним бізнесом.
Ну,
Фруктовий рай, я думаю, багато хто хмельничан знає.
я закінчив в селі неповну середню школу в селі Вербка. В середню школу я ходив за 15 кілометрів, кожного дня бігав, мав стати спортсменом. Дуже марив стати В школу і назад, по 15 кілометрів кожного дня.
Що, біг в школу? Боже, я думаю, тепер які ми розбещені міські діти, які собі спокійно ходили так близенько в школу.
Вот, Була ціль стати спортсменом, стати футболістом. Правда, десь по життю не все так складається, як ти хочеш. Бо коли прийшлося поступати в Кам'янець-Подільський університет, я вирішив поступати на фізкультурний. Мати сказала, що на фізкультурний 7 на місце, а на
Що був такий ажіотаж на фізкультурний?
фізмат недобір. І тут так сталося, що прийшлося переписувати заяву, я пішов на фізмат. Мати говорить, ти закінчив школу, все на відмінно. Одна біда.
Слухай, це такі різні речі, фізмат і фізкультура. Ну хіба що на фіз починається, звичайно, але...
У мене тільки одна четвірка була, і то з російської мови, це в 9 класі. Коли в дитинстві я прийшов в 9 класі додому і почав розказувати, що от Ковпак там десь дуже хороший партизан, моя бабця небожка зі слізьми мене відвела в сторону, в кінець города, і каже, я тобі розкажу, хто такий Ковпак і як це все було.
Хто такий Ковпак?
Каже, ти знаєш, що твій дід загинув, отут, тут його застрелили, він був в українській повстанській армії. Каже, Ковпак би дійшов до Берліна, тільки зупинило його те, що коли в Карпатах він заївся з нашими хлопцями-упівцями, то Дністер, каже, тік червоним.
Ну, а ти цього раніше не знав, що про це не говорили в родині?
Це не говорили, це ж тоді в родині не говорили, це ж було заборонено, тоді ж було, ми всі розуміємо, що Радянський Союз лише почалося хитатися, історія лише почала правдиво вияснятися, і тут ніхто не говорив, в сім'ї всі мовчали. Всі дуже мовчали. Нас
Ну, якщо чесно, для мене це трохи дивно, може через те, що, наприклад, про голод у нас в сім'ї говорили всі безкінечно, і я от не знаю, а чому вони боялися все?
боялися за родину, боялися за сім'ю, боялися за дітей. Бабця нас все заставляла молитися, ми все ходили в церкву, все, але щоб сказати, що правду нам про діда, то це вже коли пішли зміни в країні, коли вже дійсно перший раз ви побачили ми синьо-жовтий прапор, тоді вже були відверті розмови, що, як було. І тоді ми вже починали. Бо так сталося, що батько воював на стороні Червоної армії, а моєї мами, бабці батько воював на стороні Української повстанської армії. Практично два полюса, і якось було так, знаєте, десь якісь, коли вже дізнавався я правду тоді. І коли я прийшов на російську мову, я вчительці сказав, що просто так негарно.
Що я не буду говорити мовою окупантів, чи щось таке, так?
Та, ні, ну я їй сказав, що вона просто москалька. І після цього вона мені поставила, да, в той період.
Вчитель, цей москалька? О.
Мене чуть там якраз піонери чуть не виганяли, але після того Десь рік пройшов, і в країні сталися зміни, слава Богу. Десь такі всі переломні періоди по житті прийшли по змінах у мене.
Перепрошую. Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Мене звати Олександр, буду вашим офіціантом. Ваше меню, будь ласка.
Дуже приємно. Ми ж маємо, зрештою, випити кави. Ми ж не тільки говорити прийшли.
Так.
Це чай де гарячий, не холодний буде.
Гарячий. О, давайте.
Чай цитрус.
Давайте. Може, теж такий?
Мені теж, давайте теж чай.
Солодке бажаєте щось до чаю, можливо?
Так. Ні, ні. Моє життя чомусь все проходить на таких зломах.
Ну, боюсь, не тільки твоє, моє теж, це таке покоління.
Вот, і тоді тільки 9 клас, і оцінка за російську мову переносилася в табель 11 класу. І так сталося, що в мене все на відмінно, золоту медаль мені не дали, був у 9 класі, і от такий результат.
Для чого тобі та золота медаль? Пам'ятаєш, як казали, що червоний диплом, синя морда? Щось отаке. Золота медаль, ще щось не так. Так що все так, все нормально.
Так, все нормально. Тому, а так я поступив тоді вже в Кам'янець на фізмат, і життя заставило, як кажуть, повернути. Я одружився на хмельничанці і переїхав жити в Хмельницький. Дуже було важко, ми закінчили вдвох педагогічний університет, вона закінчила англо-український, я закінчив фізико-математичний факультет. Треба було відпрацювати в селі. Ну і я пішов працювати півроку в село Гелетинці. Мене зробили вчителем широкого профілю, так як тоді молодих вчителів на село було дуже мало. Мені дали математику, інформатику, право і історію, ще й 10-11 клас. І коли, пам'ятаю, вчитель, директор школи підійшла, вона ж теж була математичка, прийшла олімпіада, вона приносить олімпіаду, ну я їй за 20 хвилин приношу розв'язану. Вона задає, а що ви не знаєте? Я кажу, ні, я вам вже розв'язав, приніс відповіді. Вона дивиться на мене, що ну, дійсно принесла? Я кажу, да, дійсно відповіді приніс, вже розв'язана олімпіада. Для неї був шок. Правда?
Ну, добре, математика – це ясно, а історія як викладати?
А історія,
Це ж трошки не в ту, не з тієї опери.
ну, прийшлося так по житті, що мені треба було збити уроки, щоб я мав 21 годину, бо тоді вчителям не платили заробітну платню. І треба було так зробити, щоб я за 3 дні мав 21 годину. Я за 3 дні мав 21 годину, понеділок, вівторок, середа, 21 годину, а 4 дня я починав з вантажника і на ринку і починав з вантажника. Потім я подивився, що, як торгується.
Тобто вантажникам платили, а вчителям не платили.
Вантажникам платили, на ринку не платили. От така ситуація. І десь в якійсь мірі я побачив Як воно працює? Ну, практично я через 2 неділі почав працювати вже сам на себе. Було важко, оформився приватним підприємцем і почав працювати вже сам на себе.
Тобто оформився приватним підприємцем?
Ще, будь ласка, цитрус.
Ой, дякую. Дивіться, як красиво.
Практично дуже красиво.
І якраз, до речі, до тематики фруктового раю.
Дякую. От. І я почав працювати, це був 2001 рік. І з 2001 року практично я був підприємцем, був власником фірми і, в принципі, незважаючи ні на що, я вважаю, що я добився успіху в бізнесі, і саме бізнес мене зробив частково як політичного діяча і як сформував як людину, як бізнесмена.
Саме в бізнесі. Ти дивися, бо це може бути шкідливо для піару. У нас люди не дуже люблять бізнесменів.
Ну,
Але все так, як є.
чесно говорячи, якщо говорити, якщо по життю людині є судьба добитися чогось, вона доб'ється. Якщо є бажання, терпіння, вміння, людина доб'ється. Якщо в людини немає бажання, ні вміння, ні терпіння і знань, то вона не заздрість, вона ніколи не доб'ється.
А є тільки заздрість.
Я ніколи нікому не заздрив по життю. В бізнесі є такий варіант. Якщо людина заробила мільйон, вона думає, що працював мільйон.
Угу.
Якщо вона заробила 10, вона думає, що працювала 10. Вона думає в 10 разів більше, це 10 разів більше.
І працює в 10 разів більше.
Якщо думати, що, наприклад, сьогодні воно щось комусь з неба впаде, чи щось комусь дадуть, ну, може, де люди, там, де були батьки, де була жорстка підмога, де батьки були там олігархи, може, щось комусь і дали, але це кошти, які не зароблені потом і кров'ю. У мене є дуже така родина знайомих, які практично я починав з нуля, а у їхньої дитини було це все. І так сталося, що десь батько трагічно загинув, і, ну, там залишилися кошти мільйони в доларах. І буквально через 2 роки ця людина прийшла працювати до мене менеджером. Оце є відповідь на те, що як можна потратити кошти.
На початку твоєї роботи в обласній раді, і коли вже якраз війна розпочалася в Україні, ти казав, що схуднув на 15 кілограм. Я думаю, що виходить, що чиновницька робота важча, чи в чому взагалі проблема?
Ну, розумієте, люба зміна специфіки діяльності – це тягне зміни переорієнтування організму, налаштування організму. Коли я себе згадую, коли я в Кам'янці вчився, ми грали в футбол і все говорили фізмат-чемпіон в університеті.
Угу.
І я тоді важив 65 кілограм. Ну і вже коли початок бізнесу, я десь 2 роки, 3 тримався. Я, чесно говорячи, виїздив за автомобілем, за великим 10-тонним автомобілем 3 роки за рулем сам, за кермом сам.
За кермом?
Виїздив. Це так починався весь формувати, складатися бізнес. Не зразу я став бізнесменом, бо гроші ніхто не давав мені. Треба було по копійці заробити. І коли я їздив, от я ж знаю, як я перший раз починав набирати вагу. А я скажу тоді, коли перший раз, коли набирав вагу, були такі важкі часи, практично вся продукція йшла через кордон контрабандою, і приходилося їхати на кордон, перегружатися. І коли я нервував, коли ви розумієте, ні.
То їв.
Просто за дорогу я випивав, ніхто не підсказав, не було кому підсказати, я випивав 3 літри солодкої води.
Навпаки.
Просто їдеш і глотками, там міліція, там, коли були такі періоди, що за нами 40 кілометрів їхала машина, розвертається в лоб-лоб, розвертається в лоб-лоб. І коли нервуєш, я нервував, я запивав водою солодкою. І тоді так сталося, що я так не, сам як не побачу, хоп, 85-90. Це. А коли прийшов на чиновницьку роботу, тут знов була зміна виду діяльності.
Ну, вже без солодкої води, напевно.
Вже я розумів, якщо я буду чимось запивати або заїдати, то я тоді це. І практично в мене були такі дні, що люди з кабінету не випускали. Після Революції Гідності ми всі розуміємо, що люди хотіли, щоб влада їх почула, хотіли, щоб зайти в кабінет і просто подивитися, як живуть чиновники, який кабінет чиновника. І були такі дні, що я працював до 9 годин, ранком поснідав, і до вечора я практично не виходив з кабінету.
Нічого не їв.
Люди, люди, люди. І дуже багато проблем тоді впало, тоді ж не було у нас ні керівника адміністрації, бо розпочалася війна, забезпечення військових. Дуже було, знаєте, як важко, коли ти розумієш, знаєш, як зробити, а коли немає інструменту в тебе деколи зробити.
Ну і не хотів кинути взагалі, забути все і повернутися на спокійну вже ту дорогу, яку знаєш, якою вже йшов.
Період, коли мене обрали, мені сказали, що така ситуація і що чиновницька робота, що немає ні слова, немає багато людей, ні порядності. Я частково був готовий чуть не кинути, але в житті я все звик доводити справи всі до кінця. І коли мені зараз задають питання, чи піду я на слідуючу раду і чи буду боротися за посаду голови, я чітко і відверто говорю правду. Так, буду. Я дуже люблю своїх дітей, дружину. Я можу завдячувати дітям і дружині, що я добився цього всього. Моя старша дочка Настя, вона виграла в Празі конкурс і було десь запрошення вчитися за кордон.
Я розумію, що
А конкурс який?
збірка «Природа і ми» зайняла перше місце в Празі. Ну ж там просто так, ми навіть не знали, відміниться.
Вона теж відмінниця. Може, це ж треба таке.
Вона в ліцеї вчиться, зараз всі думали, що вона перейшла в ліцей, що десь голови ради дочка, що десь треба, чуть не буде допомагати. Вона входить в вісімку кращих учнів Хмельницької області. Вона дуже потужно вчиться, хоче стати лікарем, вчиться на хімбіо. Дружина говорить, що характером всі троє дітей вдалися в мене. Ну, я себе так, може, і зі сторони деколи не бачу, що я такий впертий. І от, десь в якійсь мірі довожу все до кінця, наприклад, по роботі. Я можу не їсти, можу не спати.
А син, я так розумію, що захоплюється спортом.
Син пішов по стопам батька, дуже хоче стати футболістом. Сьогодні він...
Ну, може, він хоч стане футболістом, а то батько оце пішов в фізмат, а потім оця, я б сказала, обласна рада.
Так. Ми можемо планувати, можемо думати, що буде одне, але життя, хтось, ми плануємо, а хтось зверху вставляє.
Тобто ти думаєш взагалі, що це все доля, що ми...
Не тільки доля, є перш за все бажання, є бажання вдосконалюватися, бажання змінюватися, бажання попробувати себе в інших сферах, не тільки там в бізнесі, в політиці. Так само і зараз я думаю, що син, так, от він, коли зламав 10-й раз палець, дружина, він стоїть на воротах, а воротар – це півкоманди. І він зараз грає за команду, практично, він 2002 року, а грає за команду 2000 року, вони стали чемпіонами України. Не знаю, як мені вдалося йому прищепити любов. Це дуже правильно. Він кожного...
Ні, ну це, напевне, просто гени, мені так здається, я думаю.
Ну, спочатку він десь рукопашним боєм хотів займатися, потім десь пішов на футбол. У нас є, ну, я є президентом клубу «Спортлідер», і коли він кілька разів пішов на ігри, коли були повні зали, він сказав, що я буду займатися футболом. Ну, десь так здавалося, що
Ну, я так розумію, що спортлідер – це твоя нереалізована мрія в тому втілюється.
ну, частково, я думаю, що «Спортлідер» – це моя нереалізована дитяча мрія.
От саме,
Знаєте, колись по життю так сталося. Коли я поступав, мені перекреслили дорогу. Коли ми вже вчилися в Кам'янці, ми теж поїхали на змагання, мали грати вже в фіналі вищих навчальних закладів, ми були інститутами, і нам сказали, що нам треба програти. Було дуже обідно, бо ми всі, ну так треба, так вирішили.
а що значить треба? О, то це як у великій грі, як в великому футболі.
Так, так.
О, нічого собі, я не думала.
Університету, інституту треба програти, бо ми там десь інститут, щоб стати університетом. І це знову було перекреслена десь мрія, от на мене побачать, і була перекреслена мрія. Я Все хлопцям говорю, які займаються в клубі, які працюють в клубі зараз і грають за збірну України. Знаєте, я їм говорю золоті слова. В житті дуже добре, коли ти займаєшся любимою справою, вона тобі приносить задоволення і приносить кошти, якими ти можеш прогодувати сім'ю. Це дуже-дуже добре. Бо коли в житті життя заставляє займатися не хоче.
Тим, що ти зовсім не хочеш і ніколи би взагалі цим не займався,
Так, тому в житті, якщо так людині везе, що вона займається любимою справою, получає цього задоволення і може прогодувати сім'ю, це найкраща гармонія.
то обласна рада – це взагалі вже улюблена справа, чи
Щодо обласної ради, я скажу такі речі. Якщо би в обласній раді з часом ми всі зрозуміли, що дійсно треба змінити країну, і була така налаштована, жорстка, консолідована більшість, змінити не було ніяких політичних інтриг, не було ніяких політичних ігор.
так не буває?
Так не буває. Я розумію, що це так.
Це ідеальна ситуація з планети Марс, напевне, щось таке.
Погоджуюсь, але я думаю, що якщо би було, то дійсно треба зараз, розумієте, я є самодостатнім чоловіком. Коли я показав декларації будинки, машини, я знав, що не приховую.
Ти цього не приховуєш, власне кажучи.
Я не приховую, тому що заробляти на бюджеті 100%.
Тобто ти не прийшов у владу заробляти гроші на бюджеті, будемо так казати, на наших всіх кровних грошах.
100%. Я прийшов в раду самодостатнім чоловіком, у мене було задекларовано 5 автомобілів, у мене було задекларовано з дружиною 3 будинки і в селі будинок четвертий. Я прийшов в владу дійсно, щоб щось змінити. Я по життю зрозумів одне, що влада, розумієте, приходить і уходить. Так само, якщо ти вмієш працювати, ти завжди знайдеш собі роботу і завжди будеш потрібний. У мене отака позиція. Саме основне, от зараз я знаходжуся головою обласної ради, знаходжуся в кабінеті. Головне вийти з цього кабінету, щоб мені в спину не плювали люди.
Ну, не можна для всіх бути хорошим, насправді.
Ну, не можна, але до цього треба прагнути. Люди повинні зрозуміти, що у владі такі ж самі прості люди, які і на вулиці. Якщо ми...
Ну, власне кажучи, оцей проект, він якраз на те і спрямований, щоб показати, що це звичайні люди, що це не зовсім якісь там, не знаю.
Люди, хто хоче до мене попасти, вони попадають завжди. У мене немає прийомний, неприйомний день. Більшість людей, знаєте, мені після Революції Гідності, коли розпочалася війна, Були такі випадки, і це теж повчально, і додає, як кажуть, натхнення для того, щоб далі працювати. Хоча частково
Ну, а розчарування такі були, що просто хотілося вже там плакати і не знаю, що там робити.
Ні, розчарування були
І що розчарування ці не сильніші за натхнення?
ні, не сильніше. Натхнення, знаєте, коли приходять прості люди, і коли розпочалася в країні війна, приходить до мене така жіночка старша, просила коштів на лікування, принесла все. Я кажу, та якраз ми розглядали допомогу військовим, допомогу людям Революції Гідності. Вона зайшла, ми з нею так поспілкувалися, вона каже, я кажу, ну, зараз молодим треба допомогти тим, тим, тим. А вона так сиділа, сиділа, бере ці документи і каже, знаєте, каже, я якось стара обійдуся. Молодим треба жити. Забрала документи. Оце дійсно раніше таких людей не допускали до кабінету. І оці такі люди дають таке натхнення, що ти розумієш, що дійсно у нас в країні ще є люди, які готові боротися за краще майбутнє цієї країни, які готові навіть частинку себе положити, лиш би ми краще жили.
Ну, звичайно, є, але не всі. Але от дивися, от зараз ти вже голова обласної ради і маєш свій бізнес все-таки. Буваєш в селі і взагалі там отакі сільські турботи зараз травень, вони тебе якось торкаються чи ні?
У мене батьки дуже далеко, вони, слава Богу, обходяться, там є сестра. Але, чесно говорячи, я десь себе деколи їм, що я не маю часу допомогти, десь колись навіть не маю часу і подзвонити, це не є дуже правильно.
Ну, коли останній раз був у батьків?
Був на Пасху батьків, сьогодні от спілкувався з батьком, ми з батьком по телефону спілкуємося практично через день. Чесно говорячи, у мене батько теж був мені прикладом по життю, що він ніколи не здавався. Так, були і різні нюанси, але я вам скажу так, коли батько в 60 років брав ниву, зад закидав, ми з Ігорем два брати не могли, а він сам. То він зараз ще собі в 64 роки дає раду, і він все зі мною спілкується, десь колись підскаже. У нас десь були навіть десь якісь там розбіжності політичні по початку, ну як, не радикальні, десь він був, наприклад, я був в «Свободі», він десь там говорив,
Серйозно? А він кого підтримував?
він говорив, що все Юлія Володимирівна наведе порядок.
<laughs>
Я кажу, батько, ну ти розумієш, що це, але зараз батько 100% підтримує мене, 100% на моїй стороні і каже, що дійсно, що мають прийти інші люди, молодші, які по-іншому думають.
Ну, це його право. <laughs>
І от я зараз деякі речі задумуюся, бо коли батько говорив, ну там мають прийти політичні діячі, політичні спрямування, ніколи бувають люди-політики, які не хочуть не самовдосконалитися, вони приходять до влади тільки для того, щоб політично пограти, політично попрацювати.
Ну, для того вони йдуть в політику, тому що це політики.
Так. Але бувають люди-політики, які приходять в владу, сідають, наприклад, на ту чи іншу посаду, і вони знають, як дійсно зробити, направити правильне русло і міняти. Так, воно важко. Якщо зараз сказати,
Ну, і особливо важко людям розібратися, мені так здається.
а людям дуже важко розібратися. На сьогоднішній день практично ну, деякі речі, от здається, пройшов рік, багато речей змінено. Коли сідаєш думати, що змінено, думаєш, що багато змінено. Коли сідаєш, що не зроблено, багато не зроблено. Ти задаєш собі дуже багато запитань. Але ми всі повинні розуміти, і люди повинні розуміти, що вестися на гарні гасла, на гарні картинки. Я думаю, що якщо в політиці люди дивилися по справам, що зробили політики, то дійсно політична карта України би змінилася.
Вони часто і дивляться по справах, дав пляшку кагору чи пакет гречки. От тобі і справа. А поремонтував під'їзд чи зробив дорогу.
Розумієте, от деколи багато людей приходить, от, нічого не міняється, нічого не робиться. Дійсно так. Коли запитуєш, як ви голосували, вони, а ми голосували так-то, так-то. Розумієте, політичну корупцію ніхто не відміняв. І дуже багато людей ведеться, а потім знову плачеться, ведеться, знову плачеться.
Ну, да, це вічна тема.
Тому все залежить, знаєте, люди заслуховують на ту владу, яку вони обирають. Що ми би зараз не говорили, ну, ми можемо говорити, хтось підтримував, хтось не підтримував того ж Януковича, хтось підтримував, хтось не підтримував Порошенка, але все рівно вони прийшли до влади і привели до влади їх люди.
Ну, звичайно. Але дивися, от відкинемо трошки ці політичні справи, бо все одно, бачиш, от так чи інакше ми до них якби вертаємося. От ввечері, коли ти приходиш додому, от що ти любиш робити? Скажу чесно, от там от
От чесно, я ввечері,
пограти там щось, позайматися спортом чи...
ну, я приходжу з роботи все дуже пізно. Це саме таке, що турбує. Але знаєте, що саме мене найбільше радує, це я коли приходжу додому, в мене наймолодша Катруся. Який би я стомлений не прийшов, Зараз вона мене обнімає і, знаєте, то пограй карточки, то ще щось.
А, то в тебе нема часу на свої захоплення. Ти маєш гратися з молодшою донькою.
Так. Так само ми можемо подивитися, якщо є гарні футбольні матчі, там Ліги Чемпіонів, чи Ліга Європи, чи футзал грає, то ми сідаємо з Ярославом і там навіть до півночі буває <laughs> дивимося. Практично я маю свої захоплення, маю свої улюблені справи. Дуже мало часу на них, але я стараюся співати. Наприклад, в футзалі, я думаю, я вже практично, ми вийшли, я думаю, будемо боротися за золото чемпіонату України і війдемо, дасть Бог.
Ну, але ти сам граєш.
Я граю, ну, буває, ми в п'ятницю збиралися там десь побігати. Ну, буває, дві п'ятниці граю, на третю не йду, на четверту не йду. Це вже як час дозволяє, але я деколи ще сам трошки бігаю. Хотілося б мати того більше вільного часу, але на даний момент я розумію, що може ще не час. <laughs>
То, ага, може, на пенсії.
Може.
Ну що ж, дякую за розмову.
Теж дякую за розмову, дякую за запрошення. Я думаю, що такі передачі потрібні, тому що дійсно люди мають бачити і політиків, які вони без краватки, як вони в сімейному житті і чим вони займаються ще окрім політики.
Без кроватки. Дякую. А глядачам до побачення.